Фільм називається «СНАЙПЕР. Білий ворон». Це фільм, в якому розповідається про фізика Миколу, який хоче жити в мирі та гармонії з природою, але на Донбас приходить війна, помирає його дружина, і він стає снайпером-добровольцем. Це повнометражний ігровий кінофільм 2022 року. Зйомка розпочала у 2019 році. Фільм переміг на 11-му конкурсному відборі Держкіно України. Збір вийшов 23 мільйони гривень. Режисер стрічки Мар'ян Бушан і автори сценарію Мар'ян Бушан та Микола Воронин.
Супер.
Я його так вообще.
Дякую. Окей, окей. Кому сподобався, кому взагалі? Раз, два, коротше, декілька є.
Я думаю, що нікому не сподобається.
За тих вона виріжу. Ну, мені особисто була неприємна та журналістка, якщо починати спочатку
Ну,
Да, оце да.
фільм.
А, ну це.
да.
Я за ту журналістку вже геть і не пам'ятаю, якщо чесно.
І той Іван, коли це плювався, це все.
А, учень оцей?
Який потім пішов на сторону Росії, да.
Да, це ми коли ми були в школі.
Ну, ще догнала карма, так що мені його не жалко <laughs> абсолютно.
І там, де він сказав. Це коли він ще підійшов до того вчителя і сказав, що ти тут не свій, щось там таке, і звалюй.
Що ти не місний.
Да.
Ти тут чужий.
Чужий, да.
Ні, він скаже, він тут чужий, да.
Взагалі ще й класно так закольцювалось, що він чужий, він назвав україномовного викладача чужим, а сам, да.
Чужим, а сам же став на сторону Росії і воював за Росію, а потім вже вчитель сам його і...
Тут.
Да.
Та, що його жінка пішла з камінням на росіян, мене прям, ой, блін, тупе.
Вообще. Вбило.
Да.
Вбило, да.
Ну настільки дурний хід.
Це такий тупий момент. Ні, тупий, особливо коли кричала.
І ще,
Оце самий тупий момент.
Да.
Нащо починати кричати в такий момент?
оце тупо, ні, якби вона ще тихо підійшла, то може би, а ні, ну все одно
Ні, ні,
Їх
там другий, їх
ні.
двоє!
двоє, вони все одно, типу, і застрелять, якщо вона в одного кине, все одно другий стрельне.
Вона одна.
І ще був той момент, коли цей шеф з цим вороном були на завданні, коли шеф помер.
Ну да.
Да.
Оце просто, ну, типу, він настільки
Да.
Важкий момент.
став злим ворон, що він такий, я готовий стріляти, як от зелений.
І впевнений в своєму Угу.
А, да, а цей каже, ні, я, ну, типу, це приказ, і він бере і стріляє, а другий потім снайпер, це просто, того снайпера ж ніхто не побачив, того російського. І він вистрілив якраз в той момент, коли вони мали стріляти. Це прям так.
І при цьому момент, коли він вистрілив проти наказу, ну, йому ж наказували не вистрілювати, він вистрілив.
Ну.
То в той момент помер від снайпера російського чоловік, в якого було дві доньки, і жінка Світлана, які взагалі не знали, де він.
Ну, це ж...
Коли його
Ну, да.
Це взагалі.
увозять, і я бачу ці фотографії у нього на руках, я думаю, клас, діти живуть без батька тепер.
Співчуваю.
Як їм тепер пояснити, що...
Це знаєте,
А взагалі він був не в відрядженні, він був на війні, і, коротше, його вбили на війні. По тупості іншого снайпера.
ну, це знаєте,
Тобто, коли дивився ці фотки, я зразу чомусь подумала, що його пристрелять.
А, що як показали саму фотографію його сім'ї?
Да. Да.
Що думаю, у Вороненка 3 освіти, а по вигляду йому 24 приблизно.
Да, кстати,
А, да.
коли він
Я.
не коли він встиг.
встиг?
Та ну, ні, він дорослий.
На вигляд йому 24, не знаю.
Та ні, ну я б не сказав.
Ну, мені на років 30 виглядає.
Ну, тридцятник
А
На років 30.
є.
мені прям він молодим виглядав.
На 30-33 десь так.
Ну, то 30 років це ще молодий пожди.
А, я там теж пропустила.
Там прям дуже добре показали сцену в
Люди.
Сцену.
ліжку. Прям, ну не знаю, прям так показали.
Прям.
Я в тіктоці сиділа.
Хорошо.
Як хорошо.
Там дивляться, всі відвертаються, не дивляться.
Хто ти їм казав, що я відвертався?
Я не про тебе говорю.
Ніхто тебе... Всі очікували, Тарас.
Це жах.
Звук писку, дуже дякую, відчула себе прям там.
Да.
Мене болять вуха.
Я подумав, що це в мене в усі писано, я реально сидів отаку. Катя може доказати.
А який писк?
Да.
Ну там під час
Саша!
Ну там що?
вибухів, потім в кінці був такий, типу, писк, як знаєте,
Та приємний
А,
як
дуже.
оце коли вухо заклад... Ну, типу, ага.
Да, я подумав, що це в мене в усі сидів отаку.
коли, знаєте, коли канал на телевізорі не знайдений, во.
Я зрозуміла.
Да.
Да.
Мені, знаєте, чому сподобався? Це коли він же ж прийшов і він не міг, ну, оружие це от розібрати, зібрати швидко, а потім тупо дав всім фору і за 18 секунд закритими очима, раз, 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 розклав, склав.
Ага.
Це просто всі ну, типу, це командир його, та ти не можеш то, ти не можеш цього, а він очами при фонарику
Да. Забули.
Блін.
чи при свічі там оце учився, а потім такий: я за 20 секунд це зроблю,
У нас така ситуація з Валіком була. Один в один.
Роблю.
пов'язку на очі, такий раз, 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 раз. Це, ну, це просто було, це хороший момент, мені понравився.
Гордість за нього.
Ну, це просто, знаєте, це коли там, допустим, людину там, ти не можеш, ти не вмієш, а вона потім взяла і показала, в общем, носа втерла і потім собі.
Так що інколи критика ще й мотивує.
Ні, в
Ні, ну воно то так, але.
принципі, ці моменти з тренуваннями його нічними приємно було показані, приємно було цим спостерігати, що він тренувався, продовжував, складав, розбирав, качався, це
Тише, Роні. Саша, Саша, дай мені.
Угу.
прям було круто.
Мені іноді взагалі здавалося, що там просто обратна перемотка, як він це його назад складав, наче це була обратна перемотка. Ну реально так
Да.
Да.
виглядало.
Там іноді трошки ускоряли, да, було видно неприродньо швидкі рухи.
Прикольно. Ага, угу.
Мгм.
Ну, щоб... Ну, актор не буде вчитися за 18 секунд розбирати і збирати.
Ну.
Да.
Очевидно. Давайте пожаліємо актора.
Ну да.
Пришвидшимо йому трошки рухи, щоб він отак от дергався, як в конвульсіях.
Йому це дали той пістолет, який ну, не треба заряджати, він сам, типу, заряджається.
Самозарядну винтовку?
Да. І, коротше, там з нього дуже складно вистрілити, тільки там пару людей змогло, він щось там Ну, у них оце іспити, там всі вистрілили, подумали, що він також, а він не вистрілив ще. І він якраз ну, підбирав, як вистрілити, і він отримав цілих 3 бали, як всі інші один.
Момент.
Та це вообще, це як показували, як він
Да, це було теж унікально.
Бластер.
цілиться, а там темно все, начебто все
Я чесно теж думав, що
Нічого не видно.
туман, там взагалі нічого не видно, я не знаю, як він там вообще попав. Ну просто він лежить і такий, йому мінус зарахували, він потім, я ще не
Ага.
Почекай.
вистрілив, да, а потім так просто, а там вообще так нічого не видно, я вообще не представляю, як там
Іспит не закінчено.
Ну, я взагалі думала, що їм дається час на те, щоб
були.
Да.
прицілитись і вистрілити.
Да.
Ну, типу, це якось все одно дивно, що йому дали додатковий час.
Ну там типа,
По ідеї, якось мало би.
Але враховуючи, що йому дали вже, ну, не той автомат, який інший, то це також несправедливо.
Порівну.
Да.
Ага.
Ну да.
Йому дали совєтську винтовочку, кстати.
Да, саме обідне було.
А, у нього була інша зброя порівняно з іншими?
У нього
Так.
Ага.
була совєтська винтовка стара <laughs>
Саме якась
Саме обідне було з
погана.
найгірша.
того, що з нього з самого початку всі угорали і гнобили.
Та СВД теж совєтська. Що? СВД теж совєтська.
На СВД теж совєтська. СВД російського
Ну, як завжди.
Саме це його там, ти нічого не можеш, ти нічого не вмієш, сядь назад, ти не підеш на снайперські оці курси, ти не підеш, ти не зможеш, на тобі саму <laughs> пульку.
производства вообще.
Стріляй нею.
Стріляй нею, да, бластер, на. І всі, да, хороше, хороше.
Ну, так такі і стають найкращими, якщо вони готові попри ці гноблення.
При цьому тим снайперам, які ну, навіть саму банальну, саму першу перевірку, те, що вони дьорнуться чи не дьорнуться, провалювали, їм дарували нормальні пульки.
Угу.
А цьому дали бластер.
в одній з карточок є така велика фраза.
Ну, давайте.
Переможемо ворогів, хай повзуть з усіх боків.
О, да, це правда.
Це з пісні
Це коли вони оце
Коли вони марширували.
марширував.
Да.
маршували, і я подумала, що це, ну, дуже така доречна фраза. Ну,
Да.
Мені
типу, ну, мені вона сподобалася,
Клас.
понравилась твоя пропозиція, я згоден.
я вирішила, що чому би і ні. Ну, я її
Давай.
Супер.
Ти тобі сказала, давай по кругу підемо.
написала, ну, типу, вона така хороша.
У мене, що я тобі казав, ходити в туалет зі зброєю в руках.
Кого?
Це мені
Ну,
Кого?
найбільше сподобалось.
це коли той в окулярах, він такий, що я тобі казав? Ти зі руками.
Даже не думай, даже не думай.
Я її записала, тому це сподобається.
Да, теж.
Що він мекнув? Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Я нашої червоною ручкою написала,
Ага.
Да.
ну, прям виділила.
М.
Там оцей от командир.
Я не мирняк, пане командир, мій позивний ворон.
М.
Мені дуже сподобалася ця фраза.
Ця фраза.
Да, я її прям.
Тут всі фрази класні.
Я вирішила це написати, бо типу він так цього, ну, позивного цього ворона просто, там везде оце от символ ворон, то ворон.
Так, круті.
І він казав, що позивний ще треба заслужити, тут він такий, я не мирняк, пане командирі, мій позивний ворон. Це просто ефектно дуже було, так ну теж треба писати.
Мгм.
І просто, ну, я рада, що я її виходила.
Клас.
Швиденько, швиденько, дівчатка, не лівчиками не зацепіться.
Снайперів не любить ніхто. Вони підступні і витончені. Заборонених прийомів ведення війни для них не існує.
О.
Я зробила цю фразу, це коли цей же ж командир, коли вони сиділи за цими партами, і він розказує про снайперів, то що вони такі, я подумала, що якраз назва снайпер, і якраз коли він розказує, що снайпери, їх ніхто не любить, і то, що вони витончені, і це такі от, в общем, я її написала. Вона мені теж сподобалась, така, думаю, символічно.
А друга яка?
Основне правило снайпера – залишатися непомітним за будь-яких обставин. Якщо ворухнувся, вважайте вбитий.
Як було з тим смітником,
Да.
який задовбався.
Давня легенда про ворона, який створює світ з темноти, махаючи своїми крилами.
Все, ну ви поняли, да.
А світ – це чорний океан зверху, куди незабаром приходять люди. Ворон, відчуваючи жалість до людей, перетворює океан на прісну воду, їжу, але замість цього жертвує своїми білосніжними пір'ями.
Це.
Не гвинтівка робить снайпера сильнішим, а витривалість і кмітливість.
Ну, я, чесно кажучи, очікувала, що цього головного героя ворона приб'ють в кінці.
Я теж.
Я також.
Я теж.
Я ж так само. Головний герой і закінчення фільму, то.
Ні? Ну, він залишився живий, да?
Ні, ну я замітила, що головний герой, в принципі, не так уже і бувають.
Не сильно вбивають, да?
Ну да. Ну я замітила, що я багато воєнних фільмів дивилася, і в основному всі такі головні герої, то ну, поранення получать там, допустим, але вони виживають, да.
Виживають.
І ще мені сподобалось, коли вони це, як вони проходили це от, обучення, мені понравилось, як вони лежали, оце втрьох і питались вистрілити, і як поцепили на железку якусь малюнок Путіна.
Угу.
І в нього цілий, це просто мені дуже класно було.
Да. Да. Самий кращий момент, мені здається.
Це був дуже класний момент, коли вони повісили цей малюнок Путіна, ще він такий вообще красивий.
Такий.
І вони оце в нього питались стріляти. Ну, класно.
Клас, супер.
Я б теж так зробила.
Його там, до речі, питали, що і вчора, чи сьогодні вбити, на жаль, не вдалося.
Блін!